Проведу вам невеличку екскурсію по своїй обителі. Це моя келья. Ну, так, досить, досить скромно. Але мені всього вистачає. Тут кілька будинків великих на території, яких по кілька кімнат є окремі однокімнатні будиночки ще. Скрізь тут альтанки, мангальчики, всі ці штуки. Це кухня. Вона мені дуже подобається. Така хатинка малесенька, красива, дуже, дуже прикольна. Це загальна кухня для тих, у кого немає в номері кухні. Але тут в більшості номерів, за деяким виключенням, є своя власна кухня. Знову ж таки, альтанки, мангали, дитячий майданчик. Це найбільша хата. Тут, здається, 4 або 6 навіть номерів. Дитячий майданчик, криниця, всякі гойдалки, лавочки. До речі, тут дуже багато хмілю росте. Скрізь і на вулицях, вон сливи якісь ростуть. Чого я їх раніше не бачив? Треба буде спробувати. Це вже калітка на вулицю до магазину. Але магазин кілька днів тому закрився, бо вже кінець сезону чи щось там на них податкова наїхала. Коротше, вони закрилися, тепер в магазин треба ходити в сам Шацьк. Ми тут на самому в'їзді, а до центру чапать 1,5 кілометра. Це той будинок, в якому моя кімната, і тут, типа, ще є кілька номерів і господарчі. Ну, типа ресепшн тут щось. Тут один і от другий ще великий так. Такий.
Це головний в'їзд, і за ним там вже ліс. Ліс тягнеться дуже далеко, прямо на кілька кілометрів. Там одне з озер в цьому лісі, Чорне називається. Воно прикольне, але купатись там не дуже. Купатись всі ходять на Світязь або на Затоку. Тут у них зона відпочинку, всякі теніси, баскетболи. Тут така велика альтанка з купою столів, каміном, мангалом. Навіть качка літає. Дуже так прикольно зроблено в якомусь такому етностилі. Всяка старовинна приладдя тут. Там щось таке, типа хоздвора. Я тут люблю посидіти, якщо попрацювати треба. Скрізь Wi-Fi ловить, та тут і мобільний зв'язок непоганий, якщо світло не вимикають. Тут можна почилити на шезлонгах, хто хоче. Оце окремі невеличкі домики. Є одномісні, а є такий двоповерховий, там зверху, здається, одна чи дві кімнати. В ньому взагалі одна або дві кімнати, ще кухня, туалет, душ. Ну, такий дуже класний. Якщо невеличкою компанією їхати або сім'єю, то я би цей вибирав. Бо він на отшибі стоїть. І тут тихо, і ніхто не заважає. Там ще далі стежка йде, але там суцільний ліс. В принципі, дивитися нема чого. Така база відпочинку називається «Лісова казка». Дуже тут класно, затишно, навіть якщо спека, то тут в цій зоні досить прохолодно, бо тут ще є маленький ставочок. Біля води взагалі завжди класно. Я іноді сюди паркуюсь з ноутбуком посидіти.
Тут повно риби, до речі. Якщо довго стояти і не рухатися, то вона плаває під самою поверхнею. Ну, качки то не справжні, пластмасові, але ну, така класна зона відпочинку. Ну, тут все зона відпочинку, за великим рахунком. А то вже сусідній маєток, а той дом, то вже не наше. І дуже класно, що зараз тихо, нікого немає. Пару людей там ще є в цьому корпусі, але вони не відсвічують. Щось іноді я їх чую. А так тут дуже тихо. Господарі з'являлися десь раз на день, вони тут робили прибирання, щось, якісь господарчі роботи. А зараз вони взагалі поїхали за кордон у відпустку. І просто залишили все, як є. Сказали, будете виїжджати. Хто ще винен грошей, положіть, покладіть в номері в тумбочку, а ключ залишите в дверях. Мені тут так сподобалось, що я подовжив ще на 3 дні. І буду тут до 31 числа. Дуже не хочеться нікуди звідси їхати. Це мій гідрокостюмчик, в якому я плавав на острів.